Грієтесь чаєм, ковдрою та котом? Саме час обирати обігрівач. На ринку їх багато – тепловентилятор, конвектор, масляний радіатор. У цьому відео розбираємось, чим вони відрізняються, як розрахувати потужність і який саме потрібен вам. Почнемо з типів обігрівачів. Їх п'ять. Інфрачервоний, тепловентилятор, електричний конвектор, масляний радіатор, керамічні панелі. Окремо можна виділити кондиціонер. Інфрачервоний обігрівач, або UFO, як прийнято його називати, через бренд, який був першим у цьому типі обігрівачів. Він випромінює інфрачервоні хвилі, які нагрівають не повітря, а поверхні – підлогу, стіни, меблі, тіло людини. Потім ці предмети віддають тепло у простір. З плюсів – тепло відчувається миттєво, працює тихо, не сушить повітря і при цьому не споживає багато електроенергії. З мінусів – температура повітря швидко втрачається, і якщо ви знаходитесь поза зоною випромінювання, тепла не буде. Тепловентилятор також швидко нагріває повітря, але вже на відміну від інфрачервоного обігрівача, сушить повітря, шумить та споживає чимало електроенергії. Принцип роботи тут інший. Всередині електричний нагрівальний елемент, який гріє повітря, та вбудований вентилятор, який розганяє його по кімнаті. Тому для невеликих приміщень це прям чудовий варіант. А ще й компактний і відносно недорогий, якщо порівнювати з іншими обігрівачами. Електричний конвектор працює тихо, тепло тримається довго, можна монтувати на стіну. З мінусів повільніше нагріває приміщення, ніж інфрачервоний обігрівач та тепловентилятор. Нагріває повітря за принципом природньої циркуляції. Холодне заходить знизу, проходить через нагрівальний елемент і вже тепле виходить згори. Масляний обігрівач довго зберігає тепло, що дуже важливо при відключенні світла, а ще він простий та безпечний у користуванні. Не спалює кисень і не сушить повітря. З мінусів досить повільно нагрівається і важить чимало. Всередині секції масло, яке нагрівається електричним елементом та передає тепло металевому корпусу, а то й повітрю в кімнаті. Керамічні панелі. Такий тип обігрівачів зустрічається рідше, але цей варіант енергоефективний, стильний, не сушить повітря, рівномірно розподіляє тепло та за бажанням його можна монтувати на стіну. З мінусів ціна. Трошки погортаємо варіанти у нас на сайті, а також складність у переміщенні. Такі панелі – поєднання інфрачервоного та конвекційного тепла. Всередині керамічний нагрівальний елемент, який сам регулює температуру, і чим він гарячіший, тим менше споживає електроенергії. Це були основні типи обігрівачів, але є ще один, про який варто сказати – це кондиціонер. Працює за принципом теплового насоса. Може як охолоджувати, так і обігрівати приміщення. Але не всі кондиціонери можуть ефективно гріти при низьких температурах, а при сильних морозах коефіцієнт корисної дії падає, компресор може обмерзати. Кондиціонер, звісно, коштує дорожче, ніж обігрівачі, плюс ще ціна за монтаж. Але він енергоефективний, швидко та рівномірно нагріває повітря, працює цілий рік, підтримує стабільну температуру та має ширший спектр площі обігріву. Для обігріву найкраще обирати інверторний кондиціонер. Він стабільно працює навіть у мороз до мінус п'ятнадцяти і робить це ефективніше та економніше, ніж звичайні моделі. Є також варіант потужніший – це повітряні теплові насоси. По суті, це ті самі інверторні кондиціонери, але з розширеними можливостями. Вони краще справляються з мінусовими температурами, часто мають так званий зимовий пакет. До нього входить підігрів піддону зовнішнього блока, завдяки якому система здатна виробляти тепло навіть при мінус двадцяти п'яти. Так, з типом обігрівача розібрались. На що ще варто звернути увагу при виборі? Перше – площа приміщення. Потужність обігрівача має відповідати розміру кімнати. Орієнтовно один кіловат на кожні десять квадратів. Для спальні до п'ятнадцяти квадратних метрів достатньо півтора кіловата. Для вітальні двадцять п'ять квадратних метрів краще два-два з половиною кіловати. Якщо обігрівач занадто слабкий, будете мерзнути. Занадто потужний, забагато витрачатимете на електроенергію. Друге. Тип приміщення. Якщо приміщення кутове, не дуже добре утеплене або з великими вікнами, має бути запас потужності. Якщо плануєте використовувати у спальні чи дитячій, краще дивитись на тихі обігрівачі, типу масляного радіатора або конвектора без вентилятора. Третє. Безпека. Захист від перегріву, перекидання, особливо якщо вдома є діти чи тварини, та вологозахист, якщо плануєте ставити в ванній кімнаті або на кухні, це просто must have. Також не ставимо обігрівач поблизу меблів, штор, килимів і не підключаємо їх через подовжувач чи розетку, суміщену з іншими потужними приладами. І останнє – додаткові функції. Таймер, термостат, дистанційний пульт, Wi-Fi, нічний режим, вбудований зволожувач. Це все дрібниці, що додають комфорту. Хоча деякі з цих функцій можна закрити розумною розеткою, тоді все керування буде у вас в телефоні. Залиште нам вподобайку, якщо відео було для вас корисним, і шукайте свій ідеальний обігрівач у нас на Rozetka.